У мене 12 балів за фізру, 11 балів за математику.
Третьокласниця Настя до школи пішла тільки цього року. Програму першого і другого класу вивчила вдома. Нині дівчинка радіє, бо сидить разом з ровесниками за однією партою.
Вони мені допомагають. Якщо щось я питаю, то вони мені підкажуть. І все мені допомагають і не ображають.
Дітей з особливими потребами у Білоцерківській школі 33. Тут перші запровадили інклюзію, тобто зробили навчання доступним для всіх. Шкільне подвір'я оснащене пандусами для візочників. Саме ж приміщення має ліфт.
А зараз ми спустимося на перший поверх, можливо, заїдемо в бібліотеку.
Поряд з бібліотекою спортивна зала. Тут щодня школярі розминають м'язи, проходять масаж для моторики руху, роблять дихальні вправи.
Для легень дуже корисно, бо якщо не використовувати ці вправи, і буде дихати дуже важко і буде задихатися.
Учні з особливими потребами залюбки відвідують не лише спортивні заняття, а й усі уроки, запевняють викладачі.
У нас уведено 5 посад помічників і асистентів вчителя. Тобто діти, які мають вади або порушення дрібної моторики, і коли вони не встигають просто за дітьми в написанні, виконанні програми, їм просто допомагає на уроці асистент вчителя.
Окрім асистентів, допомагають і самі школярі. Аліна зізнається, спочатку їй було ніяково бачити своїх ровесників на візках. Дівчина боялася, що може заплакати, дивлячись на них, або навіть раптово зашкодити таким учням. Однак психологи допомогли одним та іншим. Нині діти впевнені, всі мають навчатися у звичайній школі.
Людина, яка вдома, ну, вона не відчуває оцеї енергії колективу, спілкування, як з нами в класі.
Протягом 10 років школу закінчили 11 дітей з особливими потребами. Усі вони, пишаються вчителі, здобули вищу освіту. Тож педагоги радять відкрити подібні школи у кожному місті. Адже діти з особливими потребами мають бути соціально активними змалечку. Лише тоді вони зможуть легко адаптуватися у дорослому житті. Наталка Фольовчук, Сергій Мясоєдов, 24 години, телеканал «Тоніс».